Всім хай! Сьогодні я буду проходити Color or Die із зі своїми підписниками. Ну що ж, поїхали. Так, ну давайте проходити. Все. Тепер беремо червону, червону фарбу і піде, підемо. Я спеціально зайшла там, де мало людей на сервері, тому ми справимось. Так, треба зібрати кісточки. Так, і йдемо сюди. Так, є. Так, зараз монстр проходить. Так, і ми беремо таку, такий інструмент і відкриваємо. Тепер ми маємо пострибати по пензликах і по палітрам. Отут е, краще не помирати і не ризикувати, так як е, на останніх рівнях можна померти. Так. Все, йдемо. Нам сюди. Ось сюди пройдемо. Тут є кісточка. І воно оранжевий. Так, тепер беремо жовтий і йдемо назад. Е, нам треба ось червоний і вон там жовтий буде. Так, ось він. Нам тут треба пройти паркур, зараз ми його пройдемо. Тут треба стрибати, тому просто слідуйте за мною, як показано на відео. Тому що тут е, буде трошки важкувато і розумієте, те, що я це швидко роблю, а ви можете довго. Так, тут дуже обережно треба бути. Ось тут ми обережно спускаємось на цей кубик і перестрибуємо цю штуку. Якщо ви тут помрете, то вам придеться просто заново проходити паркур, а не збирати заново е, кольори. Так, ось тут <clears throat> ми не проходимо, ми стрибаємо на це і ось так. Тепер ми йдемо по цій лінії майже до кінця. Далі ми маємо стрибнути от сюди чи от сюди. Далі йдемо ось сюди, і ось тут ми маємо прострибати.
Все. І ось тут наші кольори. Запам'ятовуємо те, що тут буде ключик такий. Так, і йдемо по зелений. Це жовтий, значить нам по зелений. Так, от сюди. Так, це синій. А ми не туди звернули, схоже. Зараз йдемо назад. От сюди. Так, це рожевий. Ми знову не туди звернули. Нам треба зелений, нам треба йти до червоного. Так. Нам, щоб знайти зелену двері, то нам потрібен червоний. Тому шукаємо червоний. Так. Це у нас жов... жовті двері. Зараз монстр проходить і підемо. Нам туди. Чекаємо, поки монстр піде. Нам сюди. Так, нам сюди. Так, почекайте, це червоний. А, так, це червоний. Треба перевірити, чи це червоний. Так, чекаємо, поки цей монстр пройде. Він якось повільно почав ходити. Як мені перевірити? Так, це червона. Тепер нам треба йти як до оранжевого. Це ми до оранжевого йдемо. Тільки тепер ось тут завернути. І ось тут він десь буде, так. Так. Блакитний нам треба йти до е, червоного і до того інструмента. І запам'ятовуємо те, що е, трикутник нам треба буде коло зеленої двері. Так, от сюди. Так, стаємо.
От сюди заходимо і знову проходимо паркур з пензликів та палітри. Так, і ось тут наша блакитна кімнатка. Є, тепер беремо трикутник і біжимо до зеленого. Так, нам от сюди. Отак скорочуємо, тому я ось так ось біжу. Ось так і вставляємо сюди. Тепер беремо синій. Синій нам, здається, треба повернутися назад трошки і піти до оранжевого. Він десь там буде. Так, це тут оранжевий і десь тут має бути синій. Так, це рожевий. Неподалік має бути синій. Ось ось синій. І пила. Зараз треба йти. Так, значить, нам треба йти до жовтого кольору. Так, там монстр, тому якось будемо йти. Так, це фіолетовий. Буду знати. Ага, воно ще кісточка. Так, і ось це safe zone. Зараз ми з нею побіжимо до жовтого. Так буде мені легше. Так, біжимо до жовтого. І там треба буде спиляти. Так, ось жовтий. І ось тут ми спилюємо. Беремо цю доску і проходимо ще раз паркур. З палітр і е, кисточок. Так, тепер там нам тут дається фіолетовий. Так, нам сюди. Біжимо, і нам треба через сейф-зону на ту сторону. Так, ось ми заходимо і йдемо. Ось тут десь має бути фіолетовий. Сюди нам.
Ну, десь тут фіолетові двері. Так, от сюди. Ну, я пам'ятаю те, що від синіх треба знайти, напевно, сині. Так, це, напевно, сині. Ні, це не сині. Ні, це сині, здається. Так, нам треба сюди. Да, то були сині. Ліземо ось сюди. Так, тут кісточка. І ось тут нам треба покласти. Все. Тепер беремо молоток. Ось такий він. Тут, типу, бачите, ще графіті. Так, і зараз ми біжимо до червоного. Тут я вам не раджу падати. Я не пробувала, звісно, але не раджу. Зараз біжимо до червоного. І дуже обережно, щоб нас не з'їв монстр. Так, це в нас фіолетові двері. Ось це сині. А синій десь коло оранжевого. Тепер нам треба знайти все. Опа, це кісточки, значить тут десь рожевий. Угу. Так, це ще якийсь колір. А, так, це вже був оранжевий і нам сюди. Так, це вже червоний. І беремо рожевий. Вертаємося назад. І йдемо як до синього. Тобто це нам сюди. Оно рожевий вже. І ми відчиняємо. Так, ну я взяла ключ, але мені ще треба знайти дві кісточки. Чи одну. Зараз треба пошукати. От сюди я ще не заходила так точно. Так, і ось ця кісточка. Так, а ключ нам треба бігти до жовтого. Так, це синій, нам сюди. От туди. Так, це рожевий. Нам, значить, тут сюди.
Так, біжимо до жовтого. Біжимо в перший паркур і проходимо. Ну, здається, я всі зібрала е, ці кісті, але, можливо, ще треба буде одна. Ой, я впала. Так, ідемо шукати. До речі, якщо з вами грають друзі, то у вас, здається, ви швидше ходите. Просто дивіться, якщо посилення друзів плюс одна швидкість. Напевно, коли друзі заходять. Так, тут ми обережно проходимо. І он туди нам. Упс. Так, знову. Так, і ось, а тепер мені треба ключик. Так, нам ще, мені ще треба знайти одну кісточку, тому зараз буду її шукати. Так. Так, я, значить, пам'ятаю, що... Так, це в нас жовтий. А, не ходи за мною, монстр. У мене ж ні кольору, нічого, дуже небезпечно ходити. Так, це червоний. Нам треба йти на другий шлях безпечної зони. Ідемо до безпечної зони. Так, ідемо сюди. Ось тут десь має бути. Ось так, є. Остання кісточка. Тепер біжимо в інший шлях небез... безпеч... Ой, безпечної зони. Тепер нам треба йти до синього. І там до рожевого.
Біжимо. Опа, дивіться, це такий баг. І тут, до речі, теж треба молоток. Але ми зараз маємо пройти. Так, нам сюди. Опа, зараз монстр пройде. Ось сюди нам. Так, і ось тут відчиняється шлях, там, де треба було тринадцять кісточок. Ми сюди заходимо, і тут така прикольна атмосферка. Типу, розбиті сердечка. Он, бачите, типу, лампа. Це я не знаю що. Так, і нам треба до цього стільчика, і треба... Ми беремо білу фарбу. Тепер ми йдемо назад до безпечної зони. І там коло безпечної зони буде біла фарба. Потім, потім ви все побачите. Так, ідемо. Чесно, я думаю, ще в два чи в три рази буду довше це відео записувати. Так, ідемо. Тут цей монстр. Я навіть не розумію тепер, де я. Ну, нам треба до безпечної зони. Так, все, ми йдемо до безпечної зони. Йдемо до безпечної зони. Так, і ось біле. Все, тепер ми йдемо в будь-які двері, ну я хочу в ці. В самі останні. Ну тут в будь-які. Вісім і чекаємо таймер. Просто тут, ну, типу, різні форми, я так зрозуміла. А час один і той же. Так, тепер просто біжимо. Ні, подождіть. Почекайте, дивіться. Бо в мене, як я проходила один раз, треба було бігти. Тут цей монстр. Ну, і я виграла. Але я заходила в минулу двері, і там, і там, щоб ви розуміли, була, е, було треба бігти. Тому в кожній двері різні перешкоди. Але я думаю, ви їх пройдете. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!